двадцять восьмого липня ми розпочали реалізацію проекту «Школа експорта». Це програма упродовж семи повноцінних робочих днів, коли місцеві підприємці, малий та середній бізнес будуть вчитися в експертів, як розробляти експортні плани, як будувати власну логістику, як вести переговори для того, щоб вивести свою продукцію на зовнішній ринок. Місцеві підприємці матимуть можливість працювати в тому числі індивідуально із експертами, які мають багаторічний успішний досвід роботи в зовнішньоекономічній діяльності в різних міжнародних компаніях. Проект «Школа експорту» впроваджується Агенцією розвитку міста спільно з Департаментом економічного розвитку за фінансової технічної підтримки уряду Німеччини і Європейського Союзу в рамках програми E U for Business і також за підтримки Фонду розвитку підприємництва.